Ось дивіться, також хочу показати, як я пасинкувала. Наприклад, ось ці томати ми посадили буквально 2 дні тому. Дивіться, вони квітнуть. І я дивлюсь відразу знизу, наприклад. Три листочки знизу я тут можу прибрати. Також дивлюсь, тут пішли пасинки вже. Можна також трохи прищипнути, щоб не тягнули на себе всю силу. Так, починаємо з нижнього. Ось цей листочок, а ось тут ще один є листочок. Так, ось цей листочок і ось цей. Все. Дуже багато відразу також не можна прибирати. Так. І ось ці пасиночки. Я ось так. І дивіться, все. Бачите, дивіться, кущик сформований. Наприклад, якщо мені ось тут, о, тут мені листочки не подобаються. Я можу не прибирати сам листочок. Я можу прибрати там половинку, наприклад, ось так. І все. Дивіться, ось такий кущик у нас сформований. Це вже пасинкований томатик. Його можна зараз підв'язати і все. І буде краса. Вони вже квітнуть, такі кущики, красунчики. Дивіться, хочу вам показати, як ми підв'язуємо томати. Ну, доволі такий зручний спосіб. Дивіться, цей томатик вже квітне, як ви бачите. Ми його пасинкували вже один раз, але ось тут вже, дивіться, ось так, пасинки вже видно ростуть. Треба буде скоро знову пасинкувати, але зараз я хочу його підв'язати. Перше, що я роблю, це я спускаю ось такий канат. Ну, любий можна, який у вас є. Так, я спустила його. Кінець я залишаю, як ви бачите. Потім треба знайти якийсь металевий штир такий, можна ну, з проволоки міцної зробити. Без різниці, що? Ось такий беремо. Так, тепер беремо цей кінець і зав'язуємо. Зав'язати можна будь-як, аби воно трималося. Причому дуже добре. Ось так, дивіться, все. Тепер я просто трохи підтягую догори. Можна взагалі, якщо незручно, ось так трошечки розмотати. І дивіться, обов'язково тут знати, як ви садили. Куди корнева система, щоб не можна дуже близько, наприклад, ось так до томату, тому що можна пошкодити. Наприклад, ось тут збоку Я знаю, що там нема корневої системи. Саме туди ми не клали ми на бок, ми садили рівно. І тепер, якщо треба, можна підтягнути згори. Все. Тепер ось так трошечки прокручу обережно. Тут, як ви бачите, в мене вже квітне томат, тому я дуже-дуже обережно це все роблю. І ось так. Дивіться, все. Тобто томат в нас підв'язаний. Ось цей кінчик можна обрізати. І зручно буде потім, наприклад, прибирати цей, звісно, томат. Просто знімаємо, виймаємо з землі ось цей залізний, можна сказати, прутик такий. І все. Тобто можна буде просто зняти навіть потім ось так. Раз і все, і зняв. Навіть не треба відв'язувати там якось, ще щось. Досить зручно. І можна буде щось, наприклад, посадити на зиму. Можна, наприклад, відразу тут зав'язати знизу, а потім кріпити вже згори, там, до чого ви кріпите. Або можна навпаки. Тому, кому як зручніше. І, наприклад, тут я також ось тут. І все. Тепер обережно ось так прокручую. І все. І ось цей зайвий кінчик я просто обрізаю. Все. Тут можна затягнути потуже. І ось так. Все. Наш томатик підв'язаний і красивий. Ось так. Дійсно робочий метод. Зараз дивіться, ось це ми підв'язували також з вами. І ось це ми з вами підв'язали. Ось такі кущики. Доволі зручно. І ось штирок цей. Його можна і глубже поставити, звісно, кому як зручніше.